Всім привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо з вами курс з Python. Сьогодні у нас перша лекція. Почнемо з того, що нам треба спочатку завантажити і налаштувати середовище розробки, то, в чому ми будемо вчитись розробляти Python програми. Для цього ми спочатку скачаємо сам Python. Переходимо на Python.org, вкладку Downloads і тиснемо Download Python 3.8.3 або якась там версія на момент вашого перегляду, я не знаю, яка версія. Отже, Python у нас завантажується. Він всього 25,5 МБ десь важить. Виконуємо екзешник. І важливо, тиснемо Add Python to Path. Це для того, щоб нас з командної лінійки можна було, з командного рядка можна було виконати якісь Python програми. Ну і щоб не було потім в майбутньому проблем. Отже, встановлюємо, тиснемо Install. Install. У нас встановлюється Python. Тим часом ми з вами маємо встановити якийсь текстовий редактор, в якому можна розробляти програми. В принципі, поки що нам достатньо базового текстового редактора, який називається Thonny. Це для того, щоб ви могли навчитись, то вам його достатньо абсолютно. Ми його також качаємо. Отже, Python у нас встановився. Тепер встановлюємо Thonny. Просто натискаємо Next. Створюємо іконку робочого стола на робочому столі. Просто чекаємо, коли це все встановиться. Отже, нам браузер можна закрити вже. Отже, готово. Тепер запускаємо встановлену IDE-шку. IDE – це Integrated Development Environment. Це, власне, той текстовий редактор і набір утиліт, який необхідні для того, щоб щось розробляти. Отже, натискаємо Let's Go. Бачимо таке просте вікно. Ми бачимо те, що у нас вже Python знайдений, bundled, тобто він входить в комплект. І це все. Ми можемо вже починати щось розробляти. Давайте тепер я вам розкажу, в чому сенс взагалі програмування. Якщо ви ніколи не мали справи з програмуванням, то я вам розкажу зараз буквально за 5 хвилин, З чого треба почати? Отже, програмування — це коли ми пишемо деякі команди, які виконуються одна команда за одною. І іноді результат цих команд ми можемо виводити кудись. Або в файл, або на монітор, або ще кудись. Основні речі, які є в будь-якому програмуванні, це перше, це змінна. Змінна, що це таке змінна? Це шматочок пам'яті, оперативної пам'яті, в якій ми записуємо якесь значення. Або це текст, або це число, або ще щось. Тобто і цей шматочок пам'яті має ім'я. От ім'я змінної. От. І по цій змінній, і по імені змінної ми можемо звернутися до інформації, яка зберігається в цьому шматочку пам'яті. Це отак, якщо просто ви собі щоб уявляли. Перше. А друге, те, що є, це функція. Функція — це якраз перелік команд, які виконуються і використовують змінні або якісь інші дані, і цей перелік команд теж має ім'я, ім'я функції. Тобто ми можемо виконувати всі команди, а можемо зробити так, що якщо у нас одні ті самі команди іноді повторюються, ми їх оформляємо у функцію, просто обгортаємо у функцію, даємо її ім'я і потім викликаємо цю функцію. І виконуються ці команди, які є у цій функції. Отже, є вбудовані функції. Перша функція, яку нам необхідно от сьогодні просто знати, це print. Отже, для того, щоб нам використовувати функції, ми маємо щось в неї передати. Іноді не обов'язково, але функцію print ми маємо передати якесь значення. Що робить функція print? Print виводить нам в консоль, от сюди от, те, що ми хочемо вивести. Для того, щоб print нам вивів текст, нам треба в дужках написати цей текст. І тоді цей текст передається у функцію print, і тоді вже функція print виводить цей текст. Як нам написати текст? Беремо лапки і пишемо будь-що. Hello world, класично, давайте написано. Отже, тепер нам треба зберегти файл. Зберігаємо його, наприклад, на робочому столі і пишемо lesson 1. Отже, всі у нас файли, які ми пишемо на Python, мають розширення py. І тепер ми можемо виконати цю програму. Бачите? Hello world. Ми тут отримали текст, який ми хотіли вивести. В принципі, це все, що я хотів на сьогодні розказати. Для того, щоб вам почати програмувати і вчитись, вам спочатку треба зробити ті дії, які ви побачили на відео. В наступному разі, в наступних відео я вам розкажу про те, як працювати зі змінними і як виводити змінні на екран. Всім дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте, будь ласка, інформацію про те, що існує канал україномовний про програмування. І, в принципі, всім гарного дня.